Apple знову вступають у скандали і готують новенький iPhone. Google у жовтні покажуть серію Pixel дев'ять, процесори Exynos дуже скоро стануть найкращими процесорами на ринку, а Xiaomi нам покажуть Mi Band дев'ять, а також серію смартфонів Xiaomi чотирнадцять T. Про все це і не тільки у сьогоднішньому випуску новин, тож сідайте зручніше, а я починаю. Стало відомо більше подробиць про нові iPhone сімнадцять. Згідно з інсайдером Росом Янгом, iPhone сімнадцять Plus постачатиметься з екраном меншим, ніж в iPhone п'ятнадцять плюс. На жаль, точну діагональ дисплея iPhone сімнадцять Plus інсайдер не розкрив. Це ще стосується iPhone сімнадцять плюс. Тепер подробиці про iPhone сімнадцять Pro. Процесор в iPhone сімнадцять Pro від Apple буде першим, хто використовує двохнанометровий процес виготовлення ті ес ем сі. Новітня технологія, за якою буде виготовлений новий процесор під назвою ен два, забезпечує зниження енергоспоживання до тридцяти відсотків. Крім того, завдяки зменшеному техпроцесу поліпшиться швидкість роботи. Apple готує революцію в камерах iPhone шістнадцять Pro. Компанія тестує нову технологію оптичного покриття з антивідблиском для камер iPhone шістнадцять Pro. За допомогою спеціальної технології Apple прагне зменшити відблиски та ореоли на зображеннях. Ця технологія може допомогти в умовах яскравого освітлення. Ореоли та відблиски – це типові проблеми, з якими зіткнуться фотографи при роботі з яскравим освітленням, таким як сонце. Застосування технології може знизити ці артефакти та захистити об'єктив камери від пошкоджень. iPad Air отримає екран Mini лед. За словами інсайдера Росса Янга, iPad Air на дванадцять і дев'ять дюймів постачатиметься з екраном Mini лед. Така ж сама панель зараз встановлена в актуальній моделі iPad Pro теж на дванадцять і дев'ять дюймів. Завдяки матриці Mini лед новинка буде більш енергоефективною. Крім цього, пристрій отримав більш яскравий ейч ді ар і глибокий чорний колір. Також новинка отримає процесор ем три. Якщо вірити чуткам, Apple планує представити лінійку iPad Air наступного місяця. Разом з тим, компанія покаже дві нові моделі iPad Pro з о лед дисплеями. Apple працює над власним штучним інтелектом. Компанія Apple активно працює над власною великою мовною моделлю ел ел ем, яка буде базою майбутніх генеративних можливостей. Ця модель буде працювати повністю на самому пристрої, уникаючи використання хмарних ресурсів, що є типовим для багатьох інших ШІ систем. Наступні кроки Apple у цьому напрямку будуть представлені на конференції дабл ю дабл ю ді сі у червні. Європейська комісія може затвердити доступ до ен еф сі для iPhone. Комісія Є С оголосила про схвалення змін у політиці Apple щодо використання чіпу ен еф сі на iPhone. Це рішення спрямоване на збільшення різноманітності та конкуренції на ринку безконтактних платежів. Нові правила дозволять стороннім додаткам стати програмами для безконтактних платежів за замовчуванням. Проте ці зміни стосуються лише програм, доступних у межах Європейського Союзу. До цього моменту Apple строго обмежувала доступ до чіпу ен еф сі на iPhone, посилаючись на проблеми безпеки та конфіденційності. Це дозволило Apple Pay встановити своєчасно домінуючу позицію у безконтактних платежах для користувачів iPhone.
Apple загрожує судовий позов на один мільярд доларів.
Компанію Apple чекає ще один судовий розгляд через завищену комісію для розробників застосунків App Store і монополізм виробника. тисяча п'ятсот британських розробників подали позов на один мільярд доларів. У позові стверджується, що Apple стягувало з розробників несправедливу комісію в розмірі до тридцяти відсотків за купівлю додатків та іншого контенту. Позивачі стверджують, що Apple зловживає своїм домінуючим становищем на ринку для поширення застосунків на iPhone та інших пристроях Apple, і тому вимагають відшкодування збитків. Спочатку Apple намагалася домогтися відхилення позову, але суд постановив, що позов може бути поданий. Найімовірніше, судовий розгляд розпочнеться вже наступного року.
Стали відомі нові можливості Circle to Search.
Функція Circle to Search, яка вже здатна швидко знаходити інформацію за допомогою обведення об'єктів на екрані, отримає дві нові функції – копіювати зображення та поділитися зображенням. За допомогою опції «Копіювати зображення» споживачі зможуть легко копіювати вибрані області як знімки екрана. А опція «Поділитися зображенням» дає можливість негайно поділитися вибраною областю знімка екрана з іншими користувачами, наче й дрібниця, але приємно.
Pixel вісім а з'явився на нових якісних рендерах.
Зображення підтверджують попередні витоки. Гаджет вийде на ринок у чотирьох кольорах – Bay, Porcelain, Mint і Obsidian. Смартфон отримає подвійну основну камеру і плаский дисплей. Зовні новинка нагадуватиме старші моделі Pixel вісім та Pixel вісім Pro. Реліз Pixel вісім а відбудеться наступного місяця. Pixel вісім а виявиться приблизно на десять відсотків дорожчим за свого попередника.
В мережі з'явилися живі зображення Google Pixel дев'ять Pro.
Згідно з недавніми чутками, Google планує випустити три нові смартфони на своєму щорічному заході у жовтні, а саме Pixel дев'ять, Pixel дев'ять Pro і Pixel дев'ять Pro X L. Було також згадано, що Pixel Fold два буде перейменований у Pixel дев'ять Pro Fold і може приєднатися до цих моделей. Тепер у мережі з'явилося зображення Pixel дев'ять Pro наживо, на одному з яких він стоїть поруч з iPhone чотирнадцять Pro Max. Як передбачається, Pixel дев'ять Pro X L буде наступником Pixel вісім Pro за розміром, в той час як Pixel дев'ять Pro мусить мати розмір співставні звичайним Pixel дев'ять, але з доданими професійними функціями, такими як перископічна телефотокамера ззаду, яку можна побачити на цих фотографіях. Таким чином, Pixel дев'ять Pro також буде схожий за розмірами з iPhone п'ятнадцять Pro. Відомі характеристики новинок перед вашими очима. Як уже згадувалося раніше, у Pixel дев'ять Pro буде перероблений модуль задньої камери. Цього разу це овальна форма у вигляді острівця. У Pixel дев'ять Pro також буде пласка полірована рамка. Презентація серії Pixel дев'ять має відбутися в жовтні цього року.
Android п'ятнадцять впроваджує підтримку бездротової зарядки через ен еф сі.
Google планує додати підтримку бездротової зарядки через ен еф сі в Android п'ятнадцять.
Компанія працює над додаванням підтримки стандарту зарядки N F C Wireless Charging в Android п'ятнадцять, що вимагає набагато менше місця, ніж бездротова зарядка Q I.
Android п'ятнадцять може поміщати підозрілі додатки в карантин.
Android п'ятнадцять може запропонувати новий спосіб захисту пристроїв від неправильно працюючих застосунків, поміщаючи їх у карантин. Цей захід безпеки ставить додатки в карантин у тихий режим, обмежуючи їхні дії та взаємодію з іншими застосунками. Користувачі Android вже мають захист від шкідливих програм завдяки Google Play Protect, який сканує наявність шкідливих програм у реальному часі. Однак іноді він може пропустити заражений додаток. Застосунки в карантині також буде видно на головному екрані та в налаштуваннях, але сповіщення від них буде відключено. Всі дії цих застосунків зупиняються, а всі активні вікна приховуються. Додаток не зможе зробити дзвінок на пристрої, його служби не зможуть бути викликані іншими застосунками, і він не може отримувати повідомлення від інших застосунків або системи.
Компанія представила Nothing Ear та Nothing Ear A.
Компанія Nothing провела захід, на якому анонсувала свої нові флагманські Т В С-навушники. Почнемо з звичайних Nothing Ear. Попри те, що це вже третє покоління пристрою, компанія вирішила не додавати цифру три у назву новинки і просто назвала модель Nothing Ear. Nothing Ear підтримують кодеки L H D C п'ять нуль і L D A C. Також модель оснастили поліпшеною системою активного шумозаглушення. Керувати навушниками можна у застосунку Nothing X. Для підключення Nothing Ear використовують Bluetooth п'ять три. Новинка має інтеграцію з ChatGPT. Голосове управління ШІ можна викликати за допомогою спеціального жесту. Слідом за флагманськими Т В С-навушниками компанія Nothing вісімнадцятого квітня також представила спрощену версію пристрою. Nothing Ear A мають більшість ключових характеристик моделі Nothing Ear. Ear A отримали дещо змінений дизайн з прямокутним кейсом. Також спрощена версія не отримала бездротової зарядки. Ну і звісно, звук тут теж трохи простіше, ніж у топової моделі. Продажі Nothing Ear та Ear A почалися двадцять другого квітня. Спрощена модель коштує сто доларів, а топова сто п'ятдесят.
Nothing інтегрує ChatGPT у свої смартфони.
Nothing випускає оновлення Nothing O S два п'ять п'ять для своїх смартфонів, яке включає інтеграцію з відомим штучним інтелектом від OpenAI ChatGPT. Нова прошивка надійде на Nothing Phone один, Phone два A, Phone два пізніше цього місяця. Новий віджит ChatGPT призначений для швидкого доступу до цього штучного інтелекту з головного екрана. Нововведення додає опцію швидкого копіювання та вставки знімків екрана та тексту буферу обміну безпосередньо в чат в програмі ChatGPT.
Інсайдер розкрив характеристики OnePlus Ace три Pro.
Китайський інсайдер Digital Chat Station розкрив подробиці про смартфон OnePlus Ace три Pro. Всі відомі характеристики перед вашими очима. Новинка отримає вигнутий дисплей і металеву рамку зі скляною задньою панеллю. Реліз OnePlus Ace три Pro відбудеться найближчим часом.
Realme почала тизерити Realme сі шістдесят п'ять.
Компанія Realme опублікувала тизер нового бюджетного смартфона Realme сі шістдесят п'ять. Гаджет отримає підтримку мережі п'ятого покоління і коштуватиме менше ніж сто двадцять доларів. Реліз пристрою має відбутися в Індії вже цього місяця. Всі відомі характеристики перед вашими очима.
Інсайдер розкрив характеристики Realme Narzo сімдесят ікс п'ять джі.
Напередодні презентації двадцять четвертого квітня відомий інсайдер розкрив характеристики смартфона Realme Narzo сімдесят ікс п'ять джі. Всі відомі характеристики перед вашими очима. Коштувати новинка має менше ніж сто сорок п'ять доларів.
На смартфонах Samsung почали з'являтися зелені лінії на екрані.
Останнім часом стало з'являтися повідомлення про зелені лінії на дисплеях деяких пристроїв Samsung. Проблема виявилася не настільки значною, що компанія офіційно відреагувала на неї в певних регіонах, запропонувавши безкоштовну одноразову заміну екрану для пристроїв, термін гарантії на які вже закінчився. Зокрема, замінити дисплей можна в Індії.
Samsung визнала наявність помилки у новій прошивці.
В останньому оновленні One ю ай шість один від Samsung було виявлено помилку, яка завдає незручностей користувачам смартфонів Galaxy. Проблема виникає після оновлення серії Galaxy ес двадцять три та інших моделей до версії One ю ай шість один. Помилка спричиняє непередбачене відкриття швидкої панелі під час роботи зі сповіщеннями або під час перегляду інформації, що заважає нормальному використанню пристрою і псує користувацький досвід. Samsung запевнила користувачів, що коригувальні заходи вже ведуться. Компанія обіцяє виправити згадану проблему і випустити покращене програмне забезпечення.
Exynos двадцять п'ять нуль нуль буде краще за Snapdragon вісім Gen чотири.
У розробці Samsung перебуває новий чіпсет Exynos двадцять п'ять нуль нуль, який, як очікується, буде використовуватися в смартфонах серії Galaxy ес двадцять п'ять. Завдяки другому поколінню трьохнанометрового тех-процесу виробництва Samsung Foundry, Exynos двадцять п'ять нуль нуль буде ефективнішим за Snapdragon вісім Gen чотири. Також стверджується, що Exynos двадцять п'ять нуль нуль матиме більшу продуктивність, ніж Exynos двадцять чотири нуль нуль при меншому енергоспоживанні. Це може стати проривом для чіпсетів Exynos, на які усі чекали. Ба більше, перевага над Snapdragon вісім Gen чотири може дати перевагу смартфонам серії Galaxy ес двадцять п'ять перед конкурентами, більшість з яких використовуватимуть чіпсет Snapdragon вісім Gen чотири. Подробиці про новий чіпсет, ймовірно, стануть відомі ближче до запуску Galaxy ес двадцять п'ять, який очікується в січні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Galaxy еф п'ятдесят п'ять – це перейменоване Galaxy ем п'ятдесят п'ять.
Компанія Samsung продовжує свою стратегію випуску смартфонів серії F на основі вже існуючих моделей серії M. Нещодавно в мережі з'явилася інформація про новий пристрій Galaxy еф п'ятдесят п'ять. Цей смартфон був поміщений у базі даних Google Play, що підтверджує його швидкий вихід на ринок. Всі відомі характеристики перед вашими очима. Подробиці про дату випуску та ціну наразі невідомі.
Стали відомі характеристики Samsung Galaxy ес двадцять чотири еф і.
Samsung Galaxy S двадцять чотири F E стане найбільшим смартфоном лінійки F E в асортименті компанії. На відміну від попереднього розміру екрана в шість і чотири дюйма, який отримали Galaxy S двадцять три F E і Galaxy S двадцять один F E, повідомляється, що Galaxy S двадцять чотири F E буде оснащений екраном розміром шість і сім дюйма. Всі інші відомі характеристики на ваших екранах. Galaxy S двадцять чотири F E буде запущено не раніше пізньої осені, або, можливо, навіть тільки на початку дві тисячі двадцять п'ятого року.
Samsung представляє найшвидший у світі чіп L P D D R п'ять X.
Samsung представили свій найшвидший чіп оперативної пам'яті L P D D R п'ять X. Новий чіп може досягати швидкості передавання даних до десяти і семи гігабіт на секунду, що вище, ніж у актуального чіпа. Нові чіпи L P D D R п'ять X від Samsung будуть доступні наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Вони можуть використовуватися в ноутбуках, смартфонах і планшетах. Чіпи виготовлені з використанням технології процесу дванадцять нанометрів, що є досить просунутим у сегменті пам'яті. Samsung також стверджує, що його новий чіп є найкомпактнішим у сегменті L P D D R, що відкриває шлях для більш компактних і тонких пристроїв. Новий чіп забезпечує на двадцять п'ять відсотків швидшу роботу і на тридцять відсотків більшу ємність. Крім того, стверджується, що новий чіп оптимізований для кращої роботи з ШІ. З урахуванням зростання обробки ШІ на пристроях в комп'ютерах, ноутбуках, смартфонах і планшетах, таким пристроям потрібна високошвидкісна і енергоефективна пам'ять. Ємність чіпа збільшена до тридцяти двох гігабайт, що робить його оптимальним рішенням для роботи ШІ на пристрої. Ці чіпи будуть протестовані в другій половині цього року і можуть бути готові для флагманських пристроїв до кінця цього року.
Samsung Galaxy S двадцять п'ять та S двадцять п'ять Plus отримують сенсори камер від Sony.
В інтернеті продовжують з'являтися нові подробиці про флагманську лінійку смартфонів Galaxy S двадцять п'ять. Корейський виробник перестане використовувати свої власні датчики ISOCELL у флагманських моделях Galaxy S двадцять п'ять і Galaxy S двадцять п'ять плюс. Замість фірмового сенсора у смартфоні встановлять модулі Sony, які саме наразі невідомо. Що стосується топової моделі Galaxy S двадцять п'ять Ultra, то вона, як і раніше, може отримати сенсор ISOCELL. Також, якщо вірити попереднім чуткам, базові моделі лінійки мають працювати на процесорі Exynos. Galaxy S двадцять п'ять Ultra своєю чергою отримує чіп Qualcomm. Крім цього, всі три новинки оснастять поліпшеними функціями ШІ. Новинки, скоріш за все, покажуть на початку дві тисячі двадцять п'ятого року.
Xiaomi Mi Band дев'ять готується до запуску.
Компанія Xiaomi готує до випуску свою нову модель фітнес-браслета Xiaomi Mi Band дев'ять. Це стало відомо після того, як пристрій пройшов сертифікацію в декількох організаціях. Нова модель, як очікується, буде доступна у двох версіях – стандартній і з N F C. За попередньою інформацією, зовнішній вигляд пристрою не зазнає значних змін. Очікується, що Mi Band дев'ять отримає AMOLED-дисплей з діагоналлю один і шістдесят два дюйми із поліпшеною яскравістю і роздільною здатністю.
Час автономної роботи залишиться таким самим, як і у попередника – два тижні. Можливо, у новій моделі з'явиться вбудований джі пі ес-модуль, однак точна інформація про це наразі невідома.
З'явилися перші подробиці про моделі Xiaomi чотирнадцять T.
Компанія Xiaomi працює над новою серією смартфонів Xiaomi чотирнадцять T. Згідно з витоками, до серії увійдуть дві моделі – Xiaomi чотирнадцять T і Xiaomi чотирнадцять T Pro. Перші подробиці про чотирнадцять T Pro вказують на те, що пристрій буде перейменованою версією Redmi K сімдесят Ultra. Стало відомо, що Xiaomi чотирнадцять T Pro буде оснащений процесором Dimensity дев'ять тисяч триста. Характеристики Redmi K сімдесят Ultra будуть майже ідентичні Xiaomi чотирнадцять T Pro, але все ж таки моделі матимуть деякі відмінності. Наприклад, Redmi K сімдесят Ultra не підтримує бездротову зарядку, в той час як Xiaomi чотирнадцять T Pro буде підтримувати цю функцію. Крім того, Xiaomi чотирнадцять T Pro буде оснащений телеоб'єктивом, тоді як Redmi K сімдесят Ultra матиме макрокамеру. Підтверджується, що Xiaomi чотирнадцять T Pro матиме об'єктиви Leica, а Redmi K сімдесят Ultra, скоріш за все, їх не отримає. Про спрощену модель Xiaomi чотирнадцять T більш детальної інформації наразі немає. Що стосується дати запуску, очікується, що Redmi K сімдесят Ultra буде представлений в Китаї в серпні, а запуск серії Xiaomi чотирнадцять T може відбутися у вересні. Інформація про ціни поки що відсутня.
Ну що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Не забуваємо, що війна в країні триває, тож продовжуємо донатити на Збройні Сили України. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, слава зе ес у і слава Україні!